Поправді, Бог є Бог сиріт і вдів. Ми не збагнем, чому є так у світі, що в окремих сім'ях без батьків з самого малку виростають діти. Є батько і мама навкруги в домах, якби там знали, що то справді значить, а десь не ляже батькова рука ніколи вже на голову дитячу, десь вже ніколи мама перед сном не поцілує і ковдрою не вкриє, і можна лиш поплакати тайком, коли від жалю серце заніміє. Ми не збагнем, ніколи не збагнем, аж поки не зустрінемось у небі. Чому в житті сирітства чашу п'єм і змочуєм слізьми вдівства постелю? Але є Бог, Бог всіх сиріт і вдів, що знає все з кінця і до початку, який ростить із хлопчиків мужів і заміж дочок видає, як батько, що береже, дає щоденний хліб, що є і батько, і чоловік, і мати, і через безліч, безліч безпросвітних діб веде, щоб ворог не посмів зламати. Коли обступлять хмари навкруги, і страх, і сумнів бурями повіє, є той, що поміч подає завжди, і згасити не дає надію. Він Бог, він вірний, вірний сам собі, як обіцяв, то зробить неодмінно. По правді, він не забуває вдів і сиротам дає благословіння. Амінь.